Друзі, вітаю! Дуже дякуємо, що слухаєте аудіокниги на нашому каналі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, підтримайте нас і для подальшого розвитку. Ваші підписки, вподобайки і коментарі у цьому дуже важливі. Продовжуємо. Розділ 8. Страх та гіпноїдальний стан. У своїй роботі «Сон» я повідомляю про серію цікавих експериментів, проведених мною на морських свинках, кроликах, котах, собаках, дітьми та дорослими. Я відкрив один з найважливіших станів тваринного життя, стан, який я назвав гіпноїдальним. Дослідження показує, що майже у кожної тварини, від найнижчої до найвищої, від жаби до людини, дещо раптова зміна звичного середовища позбавляє цю тварину її діяльності та функцій. Якщо зміна не надто інтенсивна та тривала, тварина переходить у гіпноїдальний стан, у якому відновлюються втрачені функції. Під час цього гіпноїдального стану функції ослаблені, тварину можна розглядати як у стані інвалідності, її реакції ослаблені, практично кажучи, паретичні. Можливо, доцільно підійти до цих явищ із їх більш вражаючого боку, схопивши тритона, саламандру або жабу та розтягнувши їх на столі, можна з подивом помітити, що тварина залишається в тому ж положенні, в якому вона була. Кінцівкам можна надати найнезручніше та найдивніше положення, але тварина все одно не рухатиметься. Перевіряючи кінцівки, виявляється, що вони скуті та чинять опір. Щось подібне ми знаходимо в гіпнотичному стані, коли навіюють, що кінцівки скуті, і суб'єкт не може ними рухати. Те саме можна зробити з омаром та іншими тваринами того ж типу. Усі чули про чудо-експеримент, проведений Кірхнером у 17 столітті. Півня або курку хапають, ноги зв'язують мотузкою і птаха кладуть на землю. Шматочок крейди проводять по дзьобу. Крейда проводить лінію від дзьоба до якоїсь віддаленої точки на землі. Коли птаха відпускають, він залишається в тому ж положенні. Дехто пояснює, що тварину тримають у полоні, тому що вона уявляє, що вона зв'язана лінією крейди. Однак крейда не потрібна. Тварину можна схопити, крикнути їй на вухо або силоміць тримати, і результат буде той самий. Преєр назвав цей стан катаплексією. Це явище також може спостерігатися у комах. Багато дослідників цікавилися цим явищем. Я присвятив значну роботу цьому стану, який також зустрічається у ссавців, у яких він викликаний інстинктом страху. Однак у ссавців стан катаплексії не обов'язково супроводжується ригідністю, хоча вона може бути присутньою, але відбувається повна втрата довільної активності. Коні сильно тремтять і паралізуються при вигляді хижого звіра, такого як тигр чи лев.
При вигляді змії мавпи, як відомо, перебувають у такому сильному стані страху, що не можуть рухатися, і таким чином стають легкою жертвою рептилії. За подібних умов птахи настільки паралізовані страхом, що не можуть відлетіти від джерела небезпеки і стають жертвою загрозливого змія. Птахи дуже нагадують загіпнотизованого суб'єкта в стані каталепсії. Хоча гібони є найспритнішими з усіх мавп, їх легко застати зненацька і схопити без будь-якого опору. Вони паралізовані страхом. Тюлені, переслідувані на суші, настільки лякаються, що не можуть чинити жодного опору переслідувачам і легко дозволяють себе схопити та вбити. У великих містах часто можна побачити нервових людей, яких раптово охоплює небезпека. Вони залишаються нерухомими посеред вулиці, наражаючись на смертельні випадки. Інстинкт страху паралізує їхню діяльність. Вони скам'янівають від жаху. Мені розповідали люди, які пережили наслідки землетрусів, що під час землетрусів вони не могли рухатися. І такий самий стан спостерігався у тварин, особливо у молодих собак. Важко перемістити худобу та коней з палаючої стані через страх вогню, який одержимий тваринами, так що вони паралізуються, задихаються та згорають живцем. Інстинкт страху настільки важливий, що найменше відхилення від нормального стану може завдати шкоди безпеці особини. Інстинкт страху є найпримітивнішим, найфундаментальнішим і найпотужнішим з усіх інстинктів. Коли інстинкт страху вивільняється, тварина гине. Тому не варто дивуватися, що з відхиленням інстинкту страху охоронця життя індивіда втрачається будь-яка орієнтація, тварина деморалізується, а організм прямує до загибелі. Жоден інший інстинкт не може перевершити інстинкт страху за його фатальними наслідками. Чим більше вивчаєш факти, чим більше досліджуєш різні психопатичні функціональні захворювання, не вдаючись у жодні спекуляції та не засліплюючись заздалегідь визначеними висновками та псевдонауковими гіпотезами, тим більше доходиш висновку, що інстинкт страху лежить в основі всіх цих нервових та психічних відхилень, свідомих і підсвідомих. Безкінечна різноманітність функціональних психопатичних захворювань. Якщо існує життєво важливий принцип, страх має бути одним з його близьких союзників, як одна з головних пружин розуму. Фрейд помиляється, інтерпретуючи цю найзагальнішу форму страху як таку, що корениться в сексі. Самі сексуальні тривоги кореняться в більшому фундаментальному імпульсі самозбереження з супутнім йому інстинктом страху. Це саме той фактор і вчення, які я викладав у всіх своїх роботах з психопатології. Професор Стенлі Холл настільки глибоко переконаний у примітивному та фундаментальному характері інстинкту страху, що він посилається на факти, що якщо видалити головний мозок, Тварини, як довели Гольц і Бехтерєв, проявляють дуже інтенсивні симптоми страху, так само, як і людські монстри, народжені без мозку, з геміцефальних дітей, як продемонстрували Штернберг і Лоцко. Інстинкт страху має настільки життєво важливе значення, що він виявляється у тварин після децеребрації та зберігається у тварин після спинового симпатичного розтину. Шерінгтон виявив інстинкт страху у собак після розтину спинного мозку, а також після повного розтину вагосимпатичних нервів, таким чином усуваючи всі відчуття, що надходять від нутрощів м'язів та шкіри нижче плеча, залишаючи лише відчуття від передніх лап, голови та мозкової діяльності. Собака була свого роду церебральною твариною. Усе тіло нижче плеча, шкіра, м'язи, нутрощі були анестезовані, але інстинкт страху залишався неушкодженим. З іншого боку, після повної абляції півкуль великого мозку собаки, так що тварина стала спинномозковою, а всі церебральні функції були повністю знищені, Гольц незмінно виявляв, що інстинкт страху залишався неушкодженим. Інстинкт страху притаманний тваринному життю, існуванню. Поки є життя, є страх. Інстинкт страху настільки потужний, всеохоплюючий і всепроникний, що лікар повинен з ним рахуватися у своєму особистому кабінеті, в лікарні та в хірургічній операційній. У низці моїх випадків психогнозія, вивчення та дослідження психічних станів чітко показує той факт, що навіть там, де невроз не виник внаслідок хірургічної травми, хірургічної операції підсилювали, розвивали та фіксували психопатичні стани. Інстинкт страху є одним з найпримітивніших і найфундаментальніших з усіх інстинктів. Ні голод, ні секс, ні материнський інстинкт, ні соціальний інстинкт не можуть зрівнятися з потужністю інстинкту страху, який корениться в умовах первісного життя. Коли інстинкт страху досягає свого апогею, він витісняє всі інші інстинкти. Ніщо не може протистояти паніці. Функціональний психоз у своєму повному розвитку є, по суті, панікою. Психогенетичне дослідження кожного випадку функціонального психозу незмінно призводить до основного інстинкту життя – самозбереження та інстинкту страху. Як каже Віттер, все ще за кроком я чую про свого супутника життя страх. Все ще тінь глибока та безмежна від моїх блукаючих ніг відкинута, хитнуча, сумнівна, невизначена, ніколи не сформована, не окреслена. Від мене самого виріс страх і тінь моя власна.